Не більше як 18 градусів тепла в день і до заморозків уночі. Така погода очікує на нас сьогодні та найближчими днями. В Укргідрометцентрі кажуть, день по всій території країни буде хмарним, подекуди із проясненнями. Температурні показники коливатимуться від 13 до 18 градусів із позначкою плюс. Невеликі дощі можливі надвечір та вночі в Одеському, Миколаївському та Кіровоградському регіонах. Нічна температура опуститься до плюс 1, плюс 6 градусів, а на сході та в Карпатах можливо навіть до мінус 3. У Києві до 15 градусів тепла в день та 4 уночі. Не лише смачна, але й дуже корисна. В Україні настав сезон спаржі. Ще з десяток років тому вона була для нас екзотикою. Тепер же вирощують ці ранні овочі навіть на приватних присадибних ділянках, хоча і не надто масово. Утім, ціни на аспарагус нині кусаються, бо ж фермери скаржаться, що через холоднечу рослини сповільнюють ріст. Врожайність падає. Отож, скільки цьогоріч коштує спаржа і що смачного з неї можна приготувати, кореспондентка ТСН Олена Лоскун розкаже далі.
Перший овоч відкритого ґрунту.
Саме тут наші 25 тисяч саджанців ростуть. Тут 1 гектар.
На цьому полі на Київщині Ніна Смирнова вже кілька років поспіль вирощує спаржу. Перший урожай близько 300 кілограмів, каже, зібрали у 22-му, а минулоріч уже зо 3 тони. Натомість нинішнім сезоном Ніна не задоволена. Аспарагус через приморозки сповільнив ріст.
У минулому році ми сезон почали 9 квітня, в цьому році ми сезон почали 22 квітня, і за 7 днів ми його знов зупинили. Якщо ми в гарні часи могли збирати 100-150 кг в день, зараз ми можемо зібрати 15.
На схожі проблеми скаржаться фермери не лише з Київщини, а й з інших регіонів. Загалом спаржа – культура в Україні і досі нішева, тож площі під її посадку порівняно невеликі, а частина полів взагалі потрапила під окупацію.
Найбільші ділянки залишились, на жаль, в окупації в Херсонській області. Там була компанія до 100 гектар спаржі. Для України це найбільший виробник, так як навіть на теперішній час загальна площа разом з присадибними ділянками не перевищує 500 гектар. Якщо для порівняння, в Німеччині понад 25 тисяч гектарів спаржі.
Ніна Смирнова запевняє, вирощування рослин на її фермі органічне. Зрізають рослини лише вручну спеціальними ножами, щоб не пошкодити сусідні пагони.
Товарна спаржа вважається 22-23 см, ми зрізаємо її, починаючи від 19-20 см. Власне, причина в тому, що за день вона може вирости на 7-10 см. На смак нагадує, як молодий зелений горошок.
Як горошок, зелений горошок. Потім спаржу миють та відрізають зайве.
Зберігають в ось такому холодильнику.
Спаржу охолоджуємо до температури плюс 2 градуса, для того, щоб зупинити в ній сокорух. Це дозволяє залишити вологу, свіжість, хрумкість.
Усі ці витрати та низька врожайність, пояснює Ніна, визначають досить високу вартість спаржі.
Ми змушені були підняти ціни на 10%. Зараз спаржа у нас коштує 450 гривень кілограм.
Овочі з Ніниної ферми продають через соцмережі та кільком супермаркетам. Щоб порівняти ціни, я йду на один зі столичних ринків. Ангеліна торгує спаржею, теж вирощеною на Київщині, але в іншому районі.
Оптом ми продаємо 200 гривень, а на роздріб 250-300, 400 грам, 500 грам. В тому році була дешевша спаржа, на гривень 50. Ну, в цьому році в зв'язку з тим, що були приморозки, багатьох, що вона дуже багато підмерзло.
У продажу, каже, можна знайти також спаржу фіолетового та білого кольору, але вона дорожча.
Сама смачна, звичайно, це буде зелена. Біла, вона дуже ніжна, але має такий свій специфічний смак. Фіолетова трошки твердіша буде за зелену.
Натомість набір корисних речовин у них практично однаковий.
Десь 200 грамів спаржі знаходиться десь 30% добової норми фолієвої кислоти. Плюс це антиоксиданти, це вітамін С, це глутатіон, допомагає нам іще і знешкоджувати якісь токсини в нашому організмі. Плюс там є вітамін К, він важливий для кровотворної функції, там багато клітковини.
Рецептів приготування аспарагусу безліч, але передовсім потрібно позбутися затверділого кінчика стебла.
Або, якщо це товстіше, то ми можемо обрізати і дещо почистити.
Дехто стебла ще й проварює. Ніна їх лише злегка підсмажує на оливковій олії та приправляє, додаючи помідори чері, кунжут і часник. Зверху присипає тертим сиром.
Наша страва вже готова.
І нарешті найприємніший момент – куштування. Хрумка, альденте. Дуже смачно.
Дякую.
Додавати ці овочі також можна до салатів, супів та як начинку у пироги, а ще морозити і навіть маринувати. Єдиний мінус, звісно ж, крім ціни, що сезон спаржі швидкоплинний, а через цьогорічні приморозки він може виявитися ще коротшим, ніж зазвичай. Олена Лоскун, Валентин Шилко, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.